Хлібом одним ситі й напоєні, часом болять рани загоєні, а кому мало, як завжди, сидять за столом.
Моя хата з краю. Першими цей стереотип зруйнували волонтери та просто небайдужі українці, які продовжують допомагати нашим військовим на передовій. Тимур із друзями вже не раз возив допомогу на схід. Війна затягнулася, тож тепер допомоги потребують також і мирні жителі, які залишилися в зоні бойових дій. Волонтери стверджують, що по деяких селах мирним мешканцям загрожує голод.
Дети бежали, бабушки за ними. Э, дайте, что-нибудь дайте. Но они не просили специально. Они стояли и, и не мой вопрос, есть ли что-то поесть или нету. И когда мы открыли дверь в машине, и там оказалось там ящик мандаринок, ящик печенек. Э, И одна бабушка: можно я возьму? Она: нет, бабушка, ну не везите, это ж детям. Она: поверьте, это мои внуки, там я для внука, я для внука.
Найгірша ситуація із забезпеченням місцевих жителів продовольством у прилеглих селах до зони АТО. Там люди практично залишились без засобів для існування, грошей та харчів. Ольховатка – одне з таких селищ на Донеччині. Із чотирьох тисяч населення, за словами волонтерів, голодують приблизно дві тисячі. Переважно це діти та бабусі. Під час останнього рейсу в зону АТО добровольці були змушені просити військових, аби поділилися запасами та допомогли доправити харчі в одне із прифронтових сіл.
Батальйон поділився люб'язно, і ми доставили це гуманітарку разом з п'ятдесят четвертою О Р Б розвідкою Б Р Д М ми доставили місцевому населенню.
На днях міністр оборони Степан Полторак відзвітував, що в минулому році на Міноборони було передбачено двадцять сім мільярдів гривень. Натомість на цей рік міністерству дадуть майже втричі більше. Якщо про солдатів має думати військове керівництво, то що робити із населенням, яке опинилося на межі гуманітарної катастрофи на підконтрольних бойовикам територіях? На це питання в української влади така відповідь.
Повну відповідальність за цю ситуацію несуть бойовики і та країна, яка за ними стоїть, яка фінансує, підтримує тероризм, це Російська Федерація. Ми готові насправді допомагати, але адресно тим соціальним установам, сиротинцям, хоспісам, лікарням, які потребують такої допомоги. Єдине, що тут має бути дві речі. Перше – це доставка безпечна цих гуманітарних вантажів, і друге – це адресність.
Хоча держава робить кроки для покращення ситуації із мешканцями Донбасу, проте по багатьох селах прифронтової зони вони майже непомітні. Тому саме волонтери, які самотужки вирішили проблеми забезпечення військових харчами, тепер доводиться дбати про селян. Це аматорські кадри з останньої поїздки волонтерів у зону антитерористичної операції. На них працівники Артемівського дитячого будинку на знак подяки за привезені дитячі книжки передають українським солдатам під Новий рік смаколики. Вони впевнені, що Україна – єдина країна.
А вот мы опять здесь. Вот это небайдужі жители э, прекрасного города Артемовск, Артемовск хотят передать для солдат вот такие вот полезные, вкусные штучки.
Святкова. Мешканці, мешканці, да. Рух. Да. Це краще, ніж олів'є, холодець і риба заливна.
Ух ты, вот это класс!
Так. І ще е, життя і перемоги їм – це е, движення, рух, е, движення пліч-опліч.
Волонтери вже працюють над списком необхідного для своїх нових знайомих і невдовзі вирушать у черговий рейс. Вони нагадують мешканцям сіл Донеччини і Луганщини, що у Києві про них пам'ятають.
Ми йдем на дев'ятий день, нас закінчується вода, де не глянь лиш один пісок, завойовує морда, все навколо і поміж нас, і стискає на шиї пальці час.
Світлана Макогонська, Тарас Ісаков, телеканал «Еспресо».